Давайте так, ви скажіть так, як є. Ну, така була система, і не вам в силах було її, скажімо так, ламати.
З нами ніхто.
Ви боялися того, що якщо ви почнете восставати проти розкрадання цієї бази, ви боялися втратити цю посаду.
Ні, ні в якому разі. Я не боявся, я не боявся нічого втрачати.
Тоді чому? Тоді чому ви не били у всі дзвони?
Ми не мали повної інформації по тому, що було як.
Скажіть, будь ласка.
Я чесно вам кажу, що я не мав повної інформації. Кому віддавали, як віддавали, законно, незаконно і так далі.
Ну, от, якщо вже ви не мали повної інформації, то що говорити про простих спортсменів і про нас, простих громадян, скажімо так.
То що тоді робити так?
Якщо очільник обласного фізкультури і спорту не мав чіткої інформації.
Значить так, я погоджуюсь, тому що ми не мали інформації. Тому що
Ця
Тепер по
для нас це було не тому,
система, тоді треба було.
новій трасі,
що я був байдужий чи ще.
Тоді моя особиста думка, можливо, вона не є для вас якоюсь вирішальною чи це, і вам потрібно було просто скласти повноваження і не працювати з таким режимом і в такому ключі, як працювала тоді система.
режимі.
Бо вона по-любому однозначно буде змінюватись, тому що Небесна Сотня дивиться за нами всіма, і за вами, і за мною, за Сашком, за Андрієм, за всіма, за всіма, розумієте?
Дуже багато побратимів полягло, дуже багато.
І я як учасник цих бойових дій, я пройшов весь Майдан від початку до кінця.
Це дуже велика ціна.
От. І я вам скажу так, що ми нікому, нікому, доки буде битись моє серце, не дамо далі знущатися над Україною, над людьми і робити дестабілізацію і зраду інтересам української держави. Нікому не дамо. Тому що хлопці, які там були разом зі мною, вони полягли.
Я
Там були 19-літні хлопчики, які займалися спортом, які ходили у різні гуртки. Так, у них ще нічого не було, вони нічого не мали, вони життя не бачили, а життя вже віддали, розумієте, за нас з вами.
розумію, я доросла людина, я все знаю, розумію, і мені шкода, що ці хлопці загинули. Але повірте, що я не робив ніяких злочинних дій, я не робив нічого, я навпаки старався, працював навіть в тій системі, які можна було наскільки працювати чесно, добросовісно.
Васильович, ви правильно сказали, ви не робили нічого, ви не робили нічого.
Розумієте?
Робили такі активісти, от, які допомагали цьому режиму.
Бездіяльність – це теж злочин. Зараз, на теперішній етап, коли ворог стоїть біля брами України, бездіяльність це є, в армійській термінології є слово саботаж. Тобто бездіяльність це той самий саботаж.
Ну, я не саботував, я працював.
Ні, ну ми не говоримо зараз конкретно за вас, я просто кажу вам про...
Якщо нам не вдалося, якщо я там не змінив якийсь по базі, то вона все ж таки, та робота робиться, продовжується. Якщо на той час ми не зупинили, ще раз кажу, я не міг особисто зупинити, тому що я впливу на це не мав.
Скажіть, чи є ще якийсь шанс повернути цю базу в той стан, в якому вона була?
І що робиться?
Скажімо, щоб віддати, щоб
Ну, по-перше,
назад повернути і щоб ну, якось залишити хоча б так, як вона була, а потім вже туди влити кошти з часом і її відбудувати, скажімо так.
наскільки я знаю, ця земля роздана, люди мають там якісь вже акти. Це питання юристів. Я не можу, як я не юрист.
Що ви для того особисто зробили?
Я не юрист.
Ви збирали якісь скарги, робили, ще щось, якісь в тому дусі. Чому, ну, що ви робили конкретно?
Щоб направити в правильне русло.
Що, от зараз влада помінялась, так?
Ні, ну це питання ми вже задавали, на нього Відповідь ми почули.
Так. ви. Ні, що після.
Не робили нічого, ясно, це ми зрозуміли.
Нічого не робили, так.
Ну чого? Ми зверталися листами до адміністрації районної, щоб дали роз'яснення, чому роздані городи, кому роздані, правомірно, неправомірно.
Ну.
Але це питання юристів, я кажу, я не можу сьогодні
І яка
Це ми
сказати.
відповідь була?
можемо?
Яка відповідь?
А...
Відповідь була, що воно на розгляді в районній адміністрації, що роздані городи згідно рішення такого до районної ради, і фактично і все.
Угу.
А от як ви як людина задали питання, от є траса, є кільце, спортивне кільце, як вони туди будуть перескакувати, їх будуть десантувати туди.
Констатація факту. Так. Так.
Ви розумієте, що це будівництво, це тяжкі машини, це тяжкі машини, це
Ні, та це ясно, це ясно, це...
Розумію все.
повністю. Вже подушки немає на трасі, вібрація сумасшедша.
Але поки що, я розумію все. Через це тоді оцей виник проект новий, який почали розробляти, щоб трасу.
Ви послухайте, я вибачаю, що переб'ю, це утопія, а не проект.
Так.
Це було заздалегідь сплановане викрадання коштів.
Та ви ж розумієте, зараз тою ситуацією, яка в Україні, не то що базу, ми не можемо.
Саш, я не знаю, чи, хлопці, я не знаю, чи утопія, але був твій батько, була Олена, вони спеціалісти, які в біатлоні розбираються, і погодили, сказали, що це, ну, твій батько раз, був два.
Послухайте, я вибачаюсь, хлопці, послухайте мене, я... Так. Які спеціалісти? Не погоджував, з ним ніхто не погоджував.
Ну, я перепрошую.
Це я заявляю чисто, відверто, з ним ніхто не погоджував. Показали, виїхали на джипах, Підгрушна Кайді показали зверху оцю всю штуку на картах.
До речі, коли була Підгрушна з Кайдою, мене ніхто туди не запрошував, я там не був.
Послухайте, Підгрушна не є інженер, вона не є архітектор. Ці споруди мають будуватися архітекторами через те, що там є небезпека для життя, це є траса, гоночна траса, там має бути чітко вимірений кут контруклонів. Це дуже важко. Це дуже важко.
Я розумію.
Наші архітектори це зараз в першу чергу злодії. Я не побоюся сказати, це злодії номер один, яких треба судити.
Я за них не можу відповідати.
За їхні оці, починаючи...
Архітекторів, ти маєш на увазі архітекторів, очільників арбудержконтролю і так далі, да?
Так.
Бо архітектори це люди творчі, вони не можуть бути там, як ти кажеш, злодіями.
Це видно неозброєний. Ті, які мають займатися своєю роботою. Зі мною згідно, я думаю, що 99% простого населення України через те, що ми бачимо неозброєним оком, як здаються об'єкти, як це, ну...
Біля траси вже багато років функціонує столярний цех. На мене за це функціонування товариш Гунтік подавав в суд навіть, що я писав, що він винуватий. Ви один з тих винуватців так само, який нічого не робить, щоб припинити його функціонування. Тобто міняються цільові призначення, жодних, і наскільки мені відомо, наскільки я досліджував, жодних скарг з вашої сторони, жодних скарг зі сторони Колоса не було.
Жодних скарг навіть в санстанцію, коли я приїжджаю на тренування,
Тобто, там от ми були останній раз з телеканалом одним всеукраїнським кілька днів тому, там далі сипеться та тирса.
дощ з пилу.
Ви щось робите з того приводу? Нічого не робите, нагадаю вам просто.
Добре, та то далі може початися вже деконструктив, тому я думаю, ми будемо завершувати вже нашу зустріч. Ви, пане Ігор, робіть для себе висновки.
Хлопці, я розумію, що, можливо, в моїй роботі були якісь промахи, десь я не до всього дійшли руки, десь я не ще ж знову ж кажу.
І